Шановні українці, сини і дочки неба, сьогодні йде в Україну велике свято Різдво Христового, Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Україну йде це велике свято, коли Україна знаходиться в вогні, в вогні смертельної небезпеки, коли кращі сини і дочки України знаходяться на Східному фронті, захищають Україну і не жаліють себе. Гинуть молоді і красиві і стають ангелами Бога нашого, Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні до нас іде велике світове свято Різдва Христового, Різдва Божого, Різдва нашої великої України, великої української нації і Бога нашого, Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні йде від <clears throat> Різдво відродження великої України, Великої Русі на святій Київській землі. Сьогодні йде Різдво ангелів Господніх. Сьогодні йде Різдво кожного із нас і нашого нового року безкомпромісної боротьби, боротьби з нашим ворогом Російською Федерацією. Україна переможе. Україна велика і сильна держава Бога. І з нами наш Господь Ісус Христос. Зустрінемо це свято достойно, зустрінемо це свято героїзмом, зустрінемо це свято з сердечною молитвою до нашого Господа, щоб Він дав нам меч перемоги над супостатом, над сатаною з Москви, Російською Федерацією. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Слава Україні! Слава великому українському національному героїзму і слава кожному українцю! Кожному українцю, який є сином і дочкою Бога нашого, Господа нашого Ісуса Христа. Слава Україні! Героям слава!